Коли ми починали Гуню з моєю партнеркою Наталією, це починалося як хобі-проект. Тобто в нас бізнес-ідея не стояла як пріоритет. Нашим пріоритетом було розповідати про українську культуру, тому що ми були щиро вражені тим, що ми відкрили для себе, і нам хотілося цим ділитися. І я думаю, те, що допомагає нам крізь роки рухатися та по цьому напрямку, це питання, чому ми це робимо. Тому що нам важливо ділитися, важливо комунікувати, нам важливо, що в кожному нашому виробі ці сенси не тільки залишаються, вони збільшуються, тому що з часом ми починаємо все більше і більше, да, там, можливостей, да, отримувати і комунікувати, що це за вироби, як вони зроблені, що тут намальовано, звідки ми брали це натхнення. І ну, друга частина, яка, мені здається, дуже важлива, якщо ми говоримо про такі проекти на стикі бізнесу і культури, це все ж таки соціальна складова. Її не може не бути. Якщо ти умовно щось береш, ти повинен щось віддавати, і це дуже важливий баланс, який, от мені здається, ну, обов'язково повинен бути.
Дякую щиро. Я правильно розумію, що мова про якусь соціальну віддачу громаді, інституціям культурним, з якими ви співпрацюєте?
Ну, звісно, тобто це там окремі соціальні проекти, які ми робимо, да, там ми зараз випустили книжку, а в нас там дуже велика кількість виробів, вони мають благодійну складову, де ми відраховуємо кошти, в нас є там якась ще окрема освітня історія, яку ми зараз хочемо починати, те, що ми проводимо з нашою командою, зараз ми хочемо ще для нашої аудиторії це розпочинати. Тобто це про те, що мені здається загалом, що сучасний бізнес, він не може існувати виключно як бізнес, він все одно повинен дивитися все ж таки в якусь ще сторону соціальних ініціатив, тому що ми за це несемо відповідальність, наші дії – це результат того, ну, якби світу, в якому ми живемо, да? А бізнес, він має можливості це втілювати.